Якщо трошки вернутися до Успенської церкви, наскільки довго її руйнували? Скільки це тривало?
Наскільки довго? Я не пам'ятаю, такі спогади в мене смутні на рахунок того. Знаю, що дуже їздили оті машини, ті ескаватори, вивозили. Дуже довго то вивозили. А скільки то тривало, я так не можу згадати. Знаю, що були оті такі важковози, ті тягарі, возили, возили.
І можемо говорити, що щось залишилося від церкви, фундамент, наприклад, чи викопали все повністю?
Ні, залишився фундамент.
Фундамент є.
Багато фундаментів залишилося.
Тобто сучасна церква стоїть на частині фундаменту, але ближче до дороги.
Там якось зміщена вона є, так. Зміщена, ну і вже не відновили тих сходів, які були. То вже було по-іншому трошки зроблено.
Скажіть, що таке, що було на тому місці за Союзу? На місці церкви? Як виглядала ця територія?
Вона була засаджена.
Чим?
Засаджена, бо боялися будувати будинка на самому місці, а оцей будинок, що за церквою, побудували трошки далі. І знаєш, що якісь були проблеми з тим будівництвом.
Оце трошки вище такий будинок.
Так, бо то фактично на цвинтарі збудований. Якісь були проблеми. Пам'ятаю, що щось говорили люди, що були проблеми з тим будівництвом. От. І той садочок, що тепер зараз Карітас, то також там якісь були такі випадки, що, ну, може, це люди придумують, чи що.
Карітас.
Знаю, що там якісь вночі якийсь дух ходив, таке що.